Вранці 30 листопада росіяни почали обстрілювати Білопілля із ствольної артилерії. Хрещеник пані Марини в той час повертався додому із базару. 15-річний хлопчик їхав на велосипеді і потрапив під ворожий обстріл. Він загинув на місці.
Їхав додому. І трошки додому не доїхав. Буквально не знаю, скільки не доїхав. Золота дитина була. Буквально уничтожили. Коли я підійшла, побачила, що він лежить, я по курточці, я бачу красна курточка, в нього тільки красна курточка, я поняла, а тоді як підійшла, там лица немає. Я просто отупіла, я думаю, ну як ви могли пустити його, як бахкали.
Обстріл Білопілля продовжувався більше ніж півгодини. Загалом було 35 прильотів. Такий вигляд сьогодні має місцева центральна районна лікарня. Більшість снарядів прилетіла саме на території лікувального закладу.
Якраз ми проводили перев'язку, почули перший вибух. Отут якраз у нас лавки, на яких сидять люди, теж їм говорю, що бігом, давайте в укриття. І буквально, може, хвилина пройшла, як стався оцей вибух, і слава Богу, що ніхто у нас на цьому місці не постраждав.
Натомість сама лікарня зазнала серйозних руйнувань. Поліклініка, рентгенологічне і дитяче відділення, стоматологічний та хірургічний кабінети – скрізь сліди ворожих прильотів. У лікарні повибивало вікна на всіх поверхах, а кімнати, де була операційна, повністю розбиті.
Операційна повреждена повністю, восстанавливати прийдеться її повністю. Як ви бачите, які руйнації нашої лікарні, багато прийдеться вкладувати і душі, і матеріальних затрат.
Крім лікарні, у місті пошкоджено гуртожиток, багатоквартирний житловий будинок та 8 приватних осель місцевих жителів. Також пошкоджені високовольтні лінії електропередач і газові мережі. Новини СТС.
На сесійному засіданні Сумської міської ради депутати розглянули понад 120 питань. Зокрема, внесли зміни до бюджету.
Основні зміни – це забезпечення пунктів незламності дизельним паливом, бензином. Це також додатково генератори придбання, Це також наші соціальні гарантії і підтримка також відповідно Збройних сил, що потрібно на додаткове облаштування позицій.
Також ухвалили ряд соціально важливих рішень.
Сьогодні було прийнято рішення соціального захисту, це милосердя, підтримка воєнних. І саме головне в цих програмах було для нас важливо – це виплати коштів для добровільчих формувань на придбання взуття, вони самостійно потім придбають, і також виплати для погашення комунальних послуг родинам загиблих.
Бюджет Сумської громади на наступний 2023 рік поки не на порядку денному. Документ ще доопрацьовують.
Це буде бюджет безпеки і оборони. Будемо допомагати, ми будемо Збройним силам, ми будемо також допомагати нам, нашим добровольцям, тим підрозділам, які сьогодні існують із числа тих, хто в перші дні став на оборону нашого міста і сформували ми добровольчі батальйони, ми будемо далі їх підтримувати.
Натомість під час цього засідання сесії депутати ухвалили звернення до Верховної Ради та Конституційного суду щодо негайної заборони в Україні Російської православної церкви і її структурних підрозділів.
Останні обшуки, проведені в монастирях різних областей, зокрема Києво-Печерській лаврі, підтвердили там наявність агітаційних матеріалів, спрямованих на розкол суспільства. І ми бачимо, що ці факти колаборації з окупантом не поодинокі випадки, а системне явище. Тому сьогодні російська церква залишається одним з досить таких вагомих інструментів у цій війні.
Рішення підтримали 23 з 25 присутніх депутатів. Також на сесії оголосили про створення нової депутатської групи «Суми».
До складу депутатської групи ввійшли Перепека Ігор Олександрович, Жиленко Віталій Миколайович, Тихенко Константин Павлович, Зюзь Євген Олександрович, Соколов Олександр Олегович, Корольов Олександр Олегович, Жиленко Юрій Миколайович, Гризодуб Геннадій Павлович.
Усі ці депутати раніше входили до фракції «Опозиційна платформа за життя». Діяльність одноіменної партії заборонена в Україні. Тетяна Мостіпан, Євген Сердюк, новини СТС.
Загоряння у квартирі по вулиці Франка в місті Кролевець виникло близько 6-ї вечора. Рятувальникам зателефонував син власника, який перебував поряд та відчув різкий запах диму. Вогнеборці виявили, що вогонь поширився на стіни та стелю кімнати площею до 60 квадратних метрів, а також охопив меблі та інші домашні речі. Менш ніж за годину пожежу вдалося подолати. Чоловіка, що був травмований, госпіталізували.
Робоча група з дерусифікації сумських топонімів завершила роботу ще на початку серпня. Тоді науковці, історики, краєзнавці передали міській раді свої пропозиції щодо дерусифікації 230 топонімів. 30 листопада депутати таки ухвалюють рішення.
Ми врахували думку саме і мешканців, і громадських організацій, і краєзнавців, і професорів, і викладачів, і всіх активних людей, хто вийшов з пропозиціями щодо перейменування вулиць, щодо дерусифікації.
Врахували також і думку сумчан.
Єдине, що ми зняли з розгляду, це два питання. Це питання, по яких є петиції, які ще не розглянуті. Це питання по вулиці Ковпака і питання по вулиці Кожедуба. Це єдині два питання. А по всіх інших питання були проголосовані. Із 25 присутніх депутатів 25 депутатів підтримали одноголосно всі ці рішення.
Після обговорень на погоджувальній раді з переліку топонімів, які потрібно дерусифікувати, вилучили проспект Лушпи, вулицю 8 березня, Айвазовського, Менделєєва і Пирогова.
Ми одразу бачимо обмеженість їхньої свідомості в тому плані, що, наприклад, вони там залишили Кожедуба, Лушпу, ну, як то кажуть, і хай з ним. Але от введення після закінчення військового стану – це от несусвітня бздура. Чому? Тому що це просто, ну, <clears throat> неповажання навіть своїх виборців.
Тобто депутати внесли правки до проекту рішення, відповідно рішення набути чинності лише після завершення воєнного стану.
Надійшла пропозиція від Олега Миколайовича, який правильно, в принципі, каже, всі погодилися зараз з головою фракції, юридичне управління про те, щоб і архітектура про те, щоб дане рішення вступило на наступний день після закінчення воєнного стану. Є певні військові питання з цього приводу.
Які саме питання не уточнюють.
Вони кажуть, що це зіб'є їм там мапи, секретки і все інше. Навпаки, є приклади громад в Чернігівській області, наприклад, Сосницька громада, яка буквально перед вторгненням 24 лютого провела дерусифікацію у себе топонімів. І коли позаходили орки, вони взагалі загубились, тому що в них карти показували одно, а вони шукали вулицю Щорса, а там була зовсім інша.
Дивує члена робочої групи і те, що міська рада не посилається на конкретні заяви військових.
Вони свою безпринципність розмазали на колективну відповідальність.
Таким чином, у Сумській громаді з'являться вулиці Збройних сил України замість інтернаціоналістів, Холодноярської бригади замість СКД, Революції Гідності замість Супруна і проспект Свободи на місці вулиці Прокоф'єва, але лише після закінчення дії воєнного стану. Тетяна Мостіпан, Євген Сердюк, новини СТС.
На календарі 1 грудня 2022 року. Рівно 31 рік тому, 1 грудня 1991-го, в Україні відбувся загальнонаціональний референдум про незалежність України. На референдум винесли одне питання: чи підтверджуєте ви акт проголошення незалежності України? Моя відповідь на референдумі 31 рік тому була так. І так само я проголосувала б і цього дня. А зараз ми запитаємо сумчан, що думають вони.
Однозначно так, інших варіантів бути не може.
Чому?
На генетичному рівні незалежність і свобода. Нас гнобили віками.
Ну, читаємо історію і століттями. Так що іншого просто не може бути.
Незалежність так.
Тільки однозначно незалежність.
Дякую.
Однозначно незалежність.
Ну, ми достатньо дорослі, тому ми голосували і голосували зараз точно так же за незалежність нашої держави. В незалежній державі жити набагато краще, ніж під кимось.
Зараз, якби був такий референдум, як би ви проголосували?
За незалежність однозначно. Ну, грубо кажучи, ну навіщо нам залежати від тих наших сусідів, так кажучи, грубих? Треба строїти свою країну просто і все. Я так вважаю.
Під той час я навчалася і була студенткою. А студенткою я була в місті Білгород. Батьки мені по телефону говорили, що ми ходили голосувати. Ми голосували, ми проголосували за вільну Україну.
Попри те, що така тяжка ситуація, голосували б за?
Звичайно, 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 що, звісно, у нас Україна – це зараз саме рідне для нас.
Ну, по-перше, зараз вже не хочеться мати нічого спільного з нашими сусідами. Після того, як вони це вчинили. От. Це головне. От. Ну, заради наших дітей, заради європейського майбутнього. Отак.
Все-таки Україна.
Так.
Рада.
Сьогодні 1 грудня, ви пам'ятаєте, 31 рік тому був референдум про незалежність.
Так.
Як голосували ви тоді і як би проголосували зараз?
Я проголосувала за незалежність України однозначно. Я пам'ятаю, як мама скільки років плакала за той, коли в неї померла дитинка, дівчинка у 2 роки під час Голодомору. І оцей страх вони передали нам. От. Ну, я завжди борець за Україну, і мені так хочеться, щоб скоріше закінчилась війна, і щоб був мир, і щоб ми жили в нашій рідній славній Україні.
У грудневому референдумі 1991 року взяли участь майже 32 мільйони українців, або 84% населення держави. Проголосували за 90% українців. На Сумщині взяли участь в голосуванні 948 тисяч громадян. Понад 92% сказали так незалежності. Тетяна Полозова, Євген Сердюк, новини СТС.